Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Про відкриття п'яти алей слави в одній з громад Миколаївщини, подорожчання полісів автострахування та реабілітацію алко- та наркозалежних. Далі розповім я, Олександр Гордієнко, в дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». П'ять алей пам'яті загиблим воїнам відкрили за два дні в Галицинівській громаді Миколаївської області. В селі Лупарево на алеї пам'яті після хвилини мовчання капелан зачитав молитву по загиблих.
Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Після освятив кожну пам'ятну дошку.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Окроплюється алея слави воїнів-захисників неньки нашої України.
Алла зняла стяг з портрета сина Анатолія, який загинув на Запорізькому напрямку.
Шукали ми його довго. Ми його шукали три місяці, але знайшли тільки залишки з його. Хоронили ми його тридцятого вересня. Загинув він двадцять шостого липня.
Біля кожного меморіалу є великокаліберні гільзи, куди люди покладають квіти. Аналогічний захід відбувся в сусідніх Лиманах. Олена Талпа розповідає, на меморіалі її чоловік, який став до лав війська добровольцем.
Ну, я думаю, щоб наше будуче покоління знало наших героїв, пам'ятали, щоб вони були в наших серцях, ніколи не забували. Це дуже гарна подія, щоб люди знали, які в нас хлопці, герої, які захищали нашу, нашу Україну.
Місцеві чекали, коли в нас буде відкрито алею слави. Це дуже визначна подія. Ну, зазвичай боляче, сумно і велика шана і подяка нашим захисникам, які віддали своє життя за незалежність України.
Такі ж алеї є в Галицинівці, в Українці та Прибузькому. В двох останніх селах їх відкрили днем раніше.
На сьогоднішній день на нашій громаді загинуло сорок шість чоловік. Багато хлопчиків наших ще в полоні, багато є хлопчиків, які пропали безвісті. Алея пам'яті – це не тільки те, що ми даємо, відкрили все, це пам'ять наших героїв, молодих хлопців, які могли би ще жити і жити, але віддали своє життя за наш спокій, за наш спокій, за нашу, наше життя і за нашу Україну.
У Миколаєві на п'ятдесят відсотків подорожчали поліси обов'язкового страхування автомобілів. Середня вартість поліса для автівки з об'ємом двигуна до трьох літрів тепер становить близько п'яти тисяч гривень. Про причини подорожчання та зміни у страхуванні дізнавалися кореспонденти Суспільного. Власне авто місцева жителька Катерина востаннє страхувала у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Каже, заплатила за поліс тисячу двісті гривень.
Звичайно, що Треба буде платити більше. Слава Богу, страхування платиться раз на рік. <laughs> Тому, я думаю, ми це зможемо пережити. Я потрапляла в аварію в минулому році і е, ну, як своєю страховкою, виходить, це ж мені виплачувала е, за цей страховий випадок страховка е, іншої особи, винуватця. І мені виплатили все так, е, ну, як треба було. От, тому, якби, я цілком задоволена.
Понад сорок років автомобілем керує Валерій. Чоловік вважає, людям пенсійного віку має нараховуватися знижка.
Я в прошлом году, да, делал страховку летом еще. Но она была по нормальной реальной цене. Короче, я как пенсионер, была пятидесятипроцентная скидка. Меня это устраивало, как, ну, с такой вот, с такой позиции. С каждым годом, если человек ездил и повышает свое мастерство, там год, три, пять, десять лет, сумма страховых, страховых внесков, внесков должна понижаться. Потому что бонусы должны идти человеку, потому что человек ездит, не нарушая правил, не нарушая ничего.
За словами керівника страхової компанії Василя Щедрова, страховий поліс у місті подорожчав приблизно на п'ятдесят відсотків. До грудня дві тисячі двадцять п'ятого року виплати здійснюватимуть за нормами старого закону. Ті, хто оформлював поліс з першого січня, можуть звертатися до страхової компанії щодо прямого врегулювання збитків, говорить керівник.
Якщо порівнювати вартість поліса, який був з нульовою франшизою минулого року і який вступив в дію з першого січня, то різниця складає на рік всього десь тисячу-тисячу двісті гривень, а в деяких випадках і навіть менше п'ятисот-шестисот гривень. Водій постраждалий, який має вже новий поліс, може звернутися в свою страхову компанію. Його страхова компанія проведе йому страхове відшкодування, але за старим бланком, який був у винуватця.
З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, згідно із законом України про обов'язкове страхування автомобілів, внесено зміни. Зокрема, збільшилися страхові суми за шкоду заподіяну майну. Раніше було сто шістдесят тисяч гривень, тепер від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. За шкоду, завдану життю та здоров'ю, раніше було триста двадцять тисяч, тепер п'ятсот тисяч гривень, говорить Василь Щедров. Мати страховий поліс повинні водії всіх видів транспорту, говорить старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції у Миколаївській області Віталій Душко.
При будь-яких правопорушеннях мають право перевіряти наявність страхового полісу водія, обов'язкового страхування транспортного засобу. Якщо водій або не має, не пред'являє його, або не має його взагалі, патрульні складають на нього постанову за частиною першої статті сто двадцять шостої Кодексу України про адмінправопорушення. Штраф за це складає чотириста двадцять п'ять гривень.
Камери фіксації правопорушень, що встановлені у місті, не фіксують наявність чи відсутність у водіїв страхових полісів, розповідає Віталій Душко.
В Миколаєві функціонує Дім милосердя, де алко- та наркозалежні люди безкоштовно проходять курс реабілітації. Вони ремонтують побутову техніку, опікуються господарством. Керівник реабілітаційного центру Сергій розповів, у дворі є курник, кролі, коптильня, місце для роботи з деревиною.
Тут у нас літом збираються групи, проводимо пікніки, тому далі у нас бочка, ми в ній коптимо курей, які саме вирощуємо, бо у нас тут є невеликий курник. Беремо на літо цеплят, качок, вирощуємо, щоб мати якусь господу, щоб було з чого харчуватися, бо ми на самозабезпеченні не маємо коштів, за, за все за свій кошт.
Одним з джерел самозабезпечення є ремонт побутової техніки, говорить Сергій.
Збираємо техніку, перебираємо, робимо з неї робочу. І заодно хлопці вчаться нової професії, ремонтувати, майстер по ремонту побутової техніки, вона має зиск. І це те, що якщо в руках має професію, людина може бути забезпечити себе. Забезпечити себе буде менше тяги займатися якоюсь дурницею.
Метадон та алкоголь привели сюди тридцятичотирирічного Єлісея. Чоловік перебуває в центрі чотири місяці.
Души здесь чистые у ребят. То есть я сразу увидел о том, что не то, что среди моего общения в прошлой жизни. Все с добром как-то, с любовью. Я сразу не поверил, я вообще не мог понять о том, что, почему они молятся за меня, почему там такое отношение. Я, ну, мне, меня засмущало это поначалу. Вот. А потом со временем как бы я увидел это отношение и подумал, почему бы нет, почему бы не, действительно не поменять, не стать таким же.
Зараз тут двадцять реабілітантів, говорить Сергій. В будинку є читальня, невелика спортивна зала, жилі кімнати. Оскільки люди потрапляють сюди в різних станах та у різні способи, тобто можуть прийти самі або їх привозять рідні, говорить Сергій, то й підхід до кожної людини персональний. В середньому реабілітація має тривати рік. З людьми тут працюють безмедикаментозно. Режим, трудотерапія, молитви.
Ми не живемо за чиїсь кошти, ми працюємо, беремося за будь-яку роботу, ну, ремонтуємо ті ж самі пральні машинки, у нас є авто, ми займаємося якимось перевезенням, намагаємося ремонтувати сантехніку у людей, просто на будівництві підсобниками, беремося за будь-яку роботу.
Проблеми пропрацьовують в психологічних групах.
Аналіз свого життя і аналіз своїх вчинків допомагає з часом виробити в собі оцю, що ти зупиняєшся і не летиш, як мінімум. Це, ти, ну, це не можна заставити людину, це можна розповісти, але це не, і навчити. Якщо хоче навчитися, не хоче, На жаль.
У Миколаєві центр почав працювати майже одразу після повномасштабного вторгнення в дві тисячі двадцять другому році, говорить Сергій. Аналогічні заклади є в різних містах України. Такі будинки милосердя відкритого типу. Силоміць ніхто нікого не утримує, розповів керівник центру. Тому кількість реабілітантів тут змінюється мало не щодня, додав чоловік. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та соціальних мережах Суспільне Миколаїв.